Одинадцята енергія. Сила і імпульс. Одинадцята енергія – це архетип провідника стихій, божественна реакція, блискавка в людському тілі. Це не просто дія, це імпульс, що змінює поле. Люди з цією енергією приходять у світ, щоби трансформувати, пробуджувати, викликати зміни. Вони не для нормального життя, вони виклик, реакція простору на застій. Як удар грому очищає повітря, так і одинадцята очищає реальність від брехні, слабкості й компромісів. Але перш ніж стати провідником сили, вона повинна навчитися не згоріти в ній. Прямо зараз підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити важливе про свою долю. Перше пробудження нуль двадцять п'ять років. Дитина громовідвід. Вона народжується вже з іскрою, гіперактивна, незрозуміла, занадто для себе і для інших. Такі діти часто викликають тривогу в батьків. Вони не слухаються, ламають правила, ставлять незручні питання. І найголовніше, мають вибуховий характер. Але головна причина не в агресії, а в надлишку енергії. У дитинстві вона може переживати конфлікти з авторитетами, її хочуть приборкати, заборонити силу. Це перше випробування – повірити собі, навіть якщо світ не приймає. У мінусі формується або жорстка агресія, або самозаперечення. У плюсі – початок усвідомлення. Я не як всі, і в цьому моя правда. Друге пробудження – двадцять п'ять тридцять п'ять років. Сила проти стіни. Цей період – битва. Одинадцята стикається з системами, що не витримують її тиску. Вона хоче змінювати, рятувати, впливати, але світ чинить опір. У результаті перегорання, розчарування, втома вона може опинитися в токсичних стосунках, де її силу контролюють, або ж сама стає аб'юзером, не витримуючи тиску зсередини. Це фаза, коли її випробовують, чи зможе вона знайти баланс між напругою і м'якістю, чи навчиться діяти не в лоб, а через канал. Це шлях до внутрішньої дисципліни. Якщо не проходить, починає руйнувати себе або інших. Третє пробудження – тридцять п'ять сорок п'ять років. Пробудження внутрішнього звіра. Справжня міць проявляється тут, у зрілості, коли вже неможливо ховатися. Це може бути вибух гніву, пробудження сексуальності або шалена тяга до дій, але головна суть – вона починає визнавати свою силу. Не соромитись, не стримувати, а відчути її і направити. Саме в цьому періоді жінка з одинадцятою енергією може перетворитися на ту, що йде попереду. Її починають слухати, вона більше не доводить, вона просто є. Це період зустрічі з архетипом. Я та, що може більше, якщо дозволяє собі діяти, життя змінюється повністю. Четверте пробудження сорок п'ять плюс років. Архітекторка нової реальності. Це не просто лідерка, це провідниця сили для інших. У зрілому віці одинадцять енергія перестає бути викликом, вона стає благословенням, вона будує простори, де іншим стає безпечно. Її не лякає чужа темрява, вона вже пройшла свою. У плюсі вона створює масштабні речі, від проєктів до рухів, вона несе відповідальність і в її очах є блискавка. У мінусі вона може закритися, ізолюватися, боячись знову згоріти. Головна мудрість – не зупинятись, а ділитися. Як бути поруч з одинадцятою енергією. Не принижуй її силу, вона не терпить слабкості. Не керуй, вона приймає лише вільних. Не зраджуй, її біль не прощає. Дай простір, вона повинна дихати повітрям свободи. Дивись, і ти побачиш, як народжується нова реальність. Поєднання іншими енергіями. одинадцять плюс один. Дія з неба. У плюсі – прорив, харизматичне лідерство, натхнення. У мінусі – імпульсивність, агресія, втома від себе. одинадцять плюс два. Ніжна сила. У плюсі – баланс сили і довіри, глибокі відносини. У мінусі – емоційні гойдалки, залежність, злиття. одинадцять плюс три. Енергетичний феєрверк. У плюсі – креатив, сцена, магнетизм. У мінусі – хаос, нестабільність, втеча від глибини. одинадцять плюс чотири – грім на основі. У плюсі – структуроване провідництво, сила порядку. У мінусі – контроль, застрягання, самопокарання. одинадцять плюс п'ять – проривна ідея. У плюсі – новаторство, глибина знань, потужна трансляція. У мінусі – ментальний тиск, потреба доводити свою правоту. одинадцять плюс шість – любов як місія. У плюсі – зцілення простором, благословенна присутність. У мінусі – емоційні маніпуляції, знецінення себе заради інших. одинадцять плюс сім – світло візіонера. У плюсі – пророче бачення, ведення за собою. У мінусі – фанатизм, сліпе слідування ідеї, втрата тіла. одинадцять плюс вісім – механізм сили. У плюсі – керування масштабами, енергія змін систем. У мінусі – жорсткість, владність, перегрівання структур. одинадцять плюс дев'ять – мудра блискавка. У плюсі – цілительство, духовне ведення, сила в мовчанні. У мінусі – відчуження, емоційна ізоляція, втрата сенсу. одинадцять плюс десять – потік у дії. У плюсі – дива через рух, дія без зусиль. У мінусі – прокрастинація, відрив від реальності. одинадцять плюс одинадцять – блискавка на блискавці. У плюсі – космічна енергія, місійність, натхнення. У мінусі – перегрузка, вигорання, неконтрольована напруга. одинадцять плюс дванадцять – служіння силі. У плюсі – допомога в трансформаціях, потужна присутність. У мінусі – жертовність, самознищення, спасіння замість життя.
одинадцять плюс тринадцять – прорив через темряву, у плюсі, тотальні зміни, перезавантаження себе і інших. У мінусі страх смерті, застрягання в болю. одинадцять плюс чотирнадцять – енергія руху, у плюсі лідерка динаміки, прорив, подорожі, у мінусі неспокій, розсіювання, втеча від себе. одинадцять плюс п'ятнадцять – стихія пристрасті, у плюсі чуттєвість, сила вибору, глибина емоцій, у мінусі аб'юз, залежності, контроль через сексуальність. одинадцять плюс шістнадцять – крах як шанс, у плюсі мудре зцілення після руйнувань, у мінусі постійні катастрофи, життя в драмі. одинадцять плюс сімнадцять – вогонь мрій, у плюсі натхнення, творення нової реальності, у мінусі ілюзії, втеча у фантазії, неземна відірваність. одинадцять плюс вісімнадцять – світло в тіні, у плюсі, бачення підсвідомого, трансформація страхів, у мінусі параноя, сумніви, туман і заплутаність. одинадцять плюс дев'ятнадцять – сонце після грози, у плюсі внутрішня радість, харизма, магнетизм. У мінусі нарцисизм, егоцентризм, поверховість. одинадцять плюс двадцять – пробудження нового світу. У плюсі відродження, перехід на новий рівень, у мінусі страх змін, відчуття катастрофи. одинадцять плюс двадцять один – завершення із блиском. У плюсі потужне завершення старих циклів, сила усвідомлення. У мінусі застрягання в минулому, втома. одинадцять плюс двадцять два – служіння світу. У плюсі глобальні проєкти, відданість, місійність, у мінусі розчинення в масах, втрата себе. Підсумок. одинадцять – це енергія не для всіх. Вона приходить, щоби запалити, зруйнувати і знову збудувати. Вона не питає дозволу, не просить визнання. Її задача – відновити баланс там, де його втрачено. І якщо жінка з одинадцяти приймає свою силу, вона більше не живе, вона проводить. Через неї народжується нова реальність. Її дар діє зсередини потоку, а її тінь – самознищення. Її сила – провідність. Вона та, що пробуджує простір. Жінка, яка проводить силу, не питає дозволу, бо вона створює новий світ. Перейди за посиланням у закріпленому коментарі, відкрий калькулятор, введи свою дату народження і відкрий власну метаматрицю. Якщо це про тебе, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розшифровки. Я Ніка Каур, і разом ми можемо розкрити таємниці твоєї долі. Треба починати змінюватися прямо зараз.